УПЛ, ти знову космос. Дякую тобі, тому що, друзі, у нас знову був тур з неочікуваними результатами, з крутою грою, з інтригою, і взагалі нам є про що сьогодні поговорити, а саме про другий тур УПЛ. І розпочнемо із матчу «Лівий берег» Ворскла, де Ворскла просто по рахунку знищила «Лівий берег» за рахунком 3-0. Ще хочеться сказати по цьому матчу, по-перше, коментував його Вацко. І Вацко десь, коли матч був нудний, а він був нудний насправді, він намагався штучно його зробити цікавим інтонаціями, викриками, і це виглядало дуже, на мій погляд, кринжово. І, тобто ти бачиш, що на полі нічого не відбувається цікавого, а Вацко волає, кричить, нібито Україна знову ж таки забиває на чемпіонату Європи, там Довбик знову забиває на останніх секундах. По суті, «Лівий берег» намагався грати на рівних з Ворсклою, але тільки намагався. Після жорсткої помилки воротаря Механіва «Лівий берег» знітився і після цього вже нічого не міг зробити. А Ворскла, навпаки, цю команду просто добила. І така проблема, до речі, ми будемо говорити про неї і далі, є у більшості наших клубів, коли вони пропускають перший м'яч, вони потім зникають з поля. І далі вже немає практично ніякої інтриги. Наступний матч – це Верес проти Динамо Києва, бо Динамо у серці. І ви можете побачити, що цей матч дався киянам не дуже легко, не дуже просто, але кияни перемагають з рахунком 2-1. Знову продовжується безгольова серія Супряга. Я не знаю, він забивав, здається, ще в 20-му році, коли в розпалі був коронавірус. До речі, зараз він знову повертається, хто не в курсі. У киян був експериментальний склад дещо. А також можна відмітити гол красень Шапаренка. Ну, видно, що цей хлопака виділяється на фоні усіх інших футболістів, які грають навіть у Динамо. Ну і неможливо не сказати про помилку Нещерета, який знову привозить, і це вже чергова його помилка, яка ну просто не залишає ніяких шансів йому стати голкіпером номер один. Ну і з цього експериментального складу я би відмітив ще Баргару, він був найактивнішим. Видно, що бажання у нього вистачає, але десь майстерності ще не дуже, чи впевненості, чи зіграності. І поки що немає результативних дій, але є наполегливість, є активність на полі, забігання, простір, швидкість і так далі. Одеський Чорноморець в Одесі програє Луганській Зорі, і про цю команду я більше взагалі не хочу говорити, тому що ця команда точно займе останню сходинку в турнірній таблиці і ні за що не зможе боротися. Це мій прогноз, але це навіть і не прогноз, це очевидні факти. І мені дуже сумно про це говорити, але про гру як таку ми не можемо з вами поговорити, тому що її немає. Команда просто буде програвати Кожен наступний матч буде кладізем очок для кожної іншої команди. Це просто жах. Краще б вони не виходили б на сезон. Це от моє таке спостереження, моя думка. А Колос з Інгульцем нічим нас не порадували. Гольова засуха, рахунок 0-0. І тому не будемо тут затримуватись і підемо далі. Оболонь програє розгромно львівському Руху з рахунком 0-4. Справедливо сказати, що Оболонь не заслуговувала на такий рахунок. Оболонь, більш того, в першому таймі навіть виглядала краще, веселіше, створювала моменти, бігли вперед в контратаки, били по воротах. Тобто команда дійсно грала. І взагалі після першого пропущеного знову ж таки м'яча Оболонь і посипалась. Взагалі цей матч був особисто мені цікавий, тому що грали дві школи. Рух намагався створювати, домінувати на полі, а Оболонь намагалась втікати в контратаки, десь вдавалося, десь не вдавалося, але спостерігати за цим протистоянням було ну дійсно цікаво. Львівські Карпати повертаються на стадіон Україну з розгромним рахунком, з розгромною перемогою 3-0, та ще над ким? Над криворіжським Кривбасом, бронзовим призером минулого чемпіонату. Слід відмітити, що перший тайм був, в принципі, за криворіжцями. Вони били пенальті, але воротар Карпат був проти того, щоб пропускати. І, мабуть, надихнув львів'ян грати сміливо, не боятися цей Кривбас. Карпати зрозуміли, що проти цієї команди можна грати. І у другому таймі ми це і побачили. Гол красень від Полегенько. Полегенько пробив сильненько, забив хороший добротний м'яч. Також забив 19-річний Шах у першому своєму матчі за Карпати. Матч був веселим. Наприкінці Вернидуб на всіх образився, не захотів навіть тиснути руку нікому з команди суперника. Ну, це емоції. Донецький Шахтар сенсаційно програє Поліссю. Найцікавіше, що програє по грі. По факту. У першому таймі Шахтаря таке враження не було взагалі на полі. Полісся намагався контролювати м'яч, Полісся намагався пресингувати Шахтар. Тобто команда підготувалась максимально до цього матчу, на відміну від Шахтаря. Шахтар планував пройти цю зустріч, як у матчі з Ворсклою. На класі перемогти, там неважливо з яким рахунком, але ні, Полісся вміє грати, у Полісся добротні гравці, яким, до речі, після цієї перемоги пообіцяли премію помноженою, здається, в 5 разів. Ось це мотивація, ми з вами розуміємо, так? А у Шахтаря, яка буде відповідь? Тому що Шахтар провалив повністю цей матч, коли Полісся забив свій м'яч. Шахтар у другому таймі намагався там щось створювати, але це було, ну так, знаєте, як у Динамо при Мірчі Луческу, не найкращі часи. Тому це був такий блідний Шахтар, бліда тінь, точніше, від Шахтаря. Невиразний, безкреативний, ніякий. Просто ніякий. Якщо коротко резюмувати цей матч, Шахтар намагався продемонструвати чемпіонську гру, а продемонстрував чемпіонську поразку. Ну і останній матч туру – це сьогодні ЛНЗ програє Олександрії. ЛНЗ, котре, знову ж таки, в першому таймі виглядало і створювало більше. І знову ж таки, коли ЛНЗ пропустило гол від Олександрії, знітились і зникли з поля. Я не знаю, що це за тенденція в нашому чемпіонаті, але дійсно гра йде до першого забитого м'яча. Раніше це не було принаймні так часто, особливо за один тур, одразу декілька команд просто сипались і не могли вже піднятись і щось створити на полі. Друзі, пишіть свої враження в коментарях, ваші запитання, пишіть, будемо спілкуватися, розмовляти і до зустрічі через пару вже днів.